Пропонується до продажу затишний доглянутий дворівневий житловий будинок у селі Джулинка, що на території Вінницької області. Це будинок, у який справді можна просто заїхати і жити, адже все необхідне для комфортного щоденного побуту вже облаштовано. У дві тисячі восьмому році будинок було капітально реконструйовано з розширенням житлової площі до ста квадратних метрів. Частину споруди було зведено з газосилікатного блоку, що забезпечує чудову термоізоляцію. Стіни акуратно поштукатурені та пофарбовані, дах – шифер. Фундамент стрічковий, надійний. Усі комунікації в підключені. В будинку заведена вода, встановлений бойлер для підігріву, є зливна яма для каналізації, підключене світло двісті двадцять вольт, санвузол облаштований, встановлена душова кабіна, унітаз. Внутрішнє оздоблення будинку виконано дерев'яною вагонкою, це додає приміщенню затишку та тепла. Усі кімнати просторі, з гарним плануванням, зручно продумані як для повсякденного життя, так і для прийому гостей. На першому поверсі облаштована піч, яка добре обігріває обидва поверхи, а також придатна для приготування їжі, справжній домашній затишок. Крім того, на першому поверсі кухня, вітальня, ванна кімната. Підлога обладнана електричним підігрівом, що дуже зручно в холодний сезон. Будинок обладнаний сучасними системами безпеки, відеоспостереження, охоронна та пожежна сигналізації, встановлено супутникове телебачення. Усе зроблено з розумом і на перспективу. Земельна ділянка приватизована, рівна, доглянута, двір викладений плиткою, встановлений надійний паркан на стрічковому фундаменті по периметру. Є всі необхідні господарські споруди, окрема майстерня, господарський блок, альтанка для сімейних обідів чи вечірніх посиденьок. На території посаджені плодові дерева, ягідні кущі, місце живе та плодоносить. Має розвинену інфраструктуру, працює школа, дитячий садок, медичний пункт, кілька продуктових магазинів, аптека, кафе, зручне автобусне сполучення з сусідніми населеними пунктами. До міста орієнтовно двадцять кілометрів хорошою асфальтованою дорогою. Це дозволяє швидко дістатися до міських установ, лікарень, ринку чи інших потреб. Це будинок, у який вкладено душу. Його зводили для власного проживання, тож у кожному елементі відчувається увага до деталей. Якщо ви шукаєте добротне житло без зайвих турбот на старті, цей варіант вартий вашої уваги. Ціна сім тисяч п'ятсот доларів США. Телефонуйте до власника, він радо відповість на всі запитання та організує перегляд у зручний для вас час. Не прогавте цю можливість.